Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним та простим рецептом приготування паляниць. Приступаємо! У миску наливаємо кефір, може бути домашнє кисле молоко або ряжанка. Додаємо сюди соду одну чайну ложку, цукру одну чайну ложку і солі одну чайну ложку. Кисломолочний продукт має бути кімнатної температури. Добре перемішуємо. Окремо в мисці збиваємо виделкою яйце, вливаємо у наш кефір, змішуємо, поступово додаємо борошно просіяне і замішуємо тісто. Надто туге тісто замішувати не потрібно, воно може навіть трішечки липнути до рук. Тісто потрібно розділити на чотири або на шість частин. Кожну частину потрібно скачати у кульку. Прикриваємо харчовою плівкою і залишаємо ось так при кімнатній температурі приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. А далі обмакуємо у борошні ось так кожну кульку і з неї більш-менш формуємо круглу паляницю товщиною приблизно сантиметр півтора. З даної кількості тіста ви можете зробити три або чотири паляниці, не обов'язково шість, тоді вони у вас будуть трошечки вищими. Розігріваємо сковорідку, я туди перший раз вливаю олію приблизно десь пів столової ложки, викладаємо паляницю, накриваємо кришкою і на малому вогні просмажуємо до красивого золотистого відтінку. Коли появляться ось такі пухирці поверх, тоді перевертаємо на другу сторону. І так само смажимо з другої сторони до красивого золотистого відтінку під накритою кришкою.
Всі наступні паляниці я смажила ось на такій сухій сковорідці. Коли паляниці вже просмажаться, накриваємо їх також чистим кухонним рушником, залишаємо ще на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вони постояли. І потім ось така смакота в нас виходить. Направду все просто і дуже смачно, тому вам бажаю смачного. Підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!